Мало косметики, багато косметики, або взагалі не знаєш, що для чого застосовується. Багато дівчат інколи задаються питанням, що повинно бути в базовій косметичці. Сьогодні з візажистом, моєю колегою, ми соберемо косметичку з необхідних продуктів. Поїхали! Привіт!
Доброго дня.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Я думаю, що ти нам гарно допоможеш з сьогоднішньою темою, бо взагалі-то дівчата часто не розуміють, що повинно лежати в базовій косметичці. Ти, як візажист з великим досвідом, гарно справишся, я думаю, зі своєю справою.
Я дуже дякую вам за довіру. Рада бачити. Тому, ну що, почнемо?
Почнемо.
Ну, давайте так. Давайте сьогодні будемо розмовляти на мові усвідомленого макіяжу, да, на мові сучасного макіяжу. Тому ми будемо розмовляти не про певні продукти, а про категорії цих продуктів. І перша категорія, яка має бути у кожної дівчини, це категорія продуктів, які працюють з нашою шкірою, підготуючи її до макіяжу.
Так.
Тобто вони наближають наш мікрорельєф, розширені пори, зморшечки і інші дрібні недоліки до золотого стандарту, який ми всі бажаємо. Так? Надають гладкості, вирівнюють, заповнюють. Що це може бути за продукти? Ну, по-перше, це може бути категорія доглядових засобів. Це може бути ваш зволожуючий крем, якщо він справляється з задачею вирівняти мікрорельєф, чим не чудовий продукт. Це може бути сиворотка, це може бути база під макіяж, це можуть бути різноманітні бустери, хайлайтери або продукти, які вирівнюють шкіру.
Тобто ми говоримо зараз про догляд. Це основний догляд, який повинен бути у кожної людини, навіть не у кожної жінки.
Якщо так, в першу чергу це догляд, звичайно. Але якщо наш догляд не справляється з цією задачею, ми звертаємося за допомогою до декоративних засобів, тому що бази під макіяж навіть з великим вмістом доглядових частин, вони не є доглядовим продуктом самі по собі, вони є частиною декоративного спектру.
От як ти вважаєш, базу наносити кожного дня це не є добре?
Не то, щоб це не є добре. Я вважаю, що макіяж повинен вирішувати наші проблеми. Якщо у тебе немає потреби в базі під макіяж, вона не потрібна.
Так, згодна.
Якщо в тебе є ця потреба, звичайно, ми використовуємо цей декоративний продукт.
Але мені здається, що це не повинно все ж таки бути кожного дня, якщо в тебе якийсь захід, і ти повинна виглядати гарно, то ми застосовуємо базу, бо вона дійсно може справитися з великою.
Звичайно. Певними недоліками, да, вирішити наші завдання і потреби.
Так. Так.
Якщо нам потрібно більш ретельно пропрацювати шкіру, якщо нам потрібно досягти більшої стійкості, матовості, так, звичайно, ми звертаємося за допомогою до бази.
Так. Тоді ти пропонуєш нам перше, що положити в нашу косметичку, це базу для обличчя.
Так.
Так.
Максимальна більшість дівчат буде задоволена зволоженою, класичною зволожуючою базою під макіяж. Почервоніння на шкірі, капілярки, синці під очима, прищик вискочив невчасно, або будь-які інші пігментні плями, все, що не співпадає по кольору з нашою шкірою.
Угу. Тобто це як і база, якщо є потреба, ми її застосовуємо. Немає потреби, не застосовуємо.
Абсолютно вірно.
Добре, тоді що зараз ми беремо? Від чого?
Давай візьмемо всім нам звичний, який всі добре знають, тонуючий крем і консилер під очі.
Ага, добре. Як ми підбираємо тональний крем? От у нас взагалі вже температура повітря, вона більш висока.
Угу.
Тому я розумію, що треба більш детально підходити до підбору тонального засобу.
Угу. Дивись, яка ситуація. Я не дуже орієнтуюсь саме на пору року при підборі тонуючого засобу. Я більше орієнтуюсь на потреби нашої шкіри. Якщо наша шкіра у будь-яку пору року виробляє багато себуму, надлишок себуму, ми звертаємо увагу на більш сухі та стійкі тонуючі засоби. Якщо наша шкіра недостатньо зволожена, будь-який стійкий засіб це тільки підкреслить, а також стійкі засоби підкреслять вікові зміни шкіри. Тому якщо вашій шкірі потрібно, якщо шкіра жирніє, обирайте більш сухі стійкі текстури. Якщо ні, зверніть увагу на BB, CC та DD крема.
От як ти вважаєш, літом ми застосовуємо більш щільний тональний крем?
Угу. Так, літом ми застосовуємо менш щільний крем. Нам жарко, шкірі жарко, важко, потрібно і трошки полегшити цей процес.
Добре, тоді для більш холодної пори року ми вибираємо більш щільний, для літа менш щільний тональний крем.
Так, але в пріоритеті, в першу чергу, потреба нашої шкіри.
Добре. Тон обличчя ми вже вирівняли, положили в нашу косметичку тональний засіб.
Угу.
Що далі?
Далі я рекомендую взяти продукт, який надасть нашому обличчю кольору і, відповідно, свіжості і відпочившого вигляду.
Угу.
Це можуть бути рум'яна класичні або мультипродукт, який може виконувати одночасно функцію рум'яни, помади і навіть тіні для повік.
Угу, так.
Давай покажемо нашим дівчатам більш класичний, звичний для всіх продукт. Це наші сухі рум'яна.
Сухі, так. Я думаю, що можна також обрати на гелевій основі.
Угу. Зараз дуже в тренді взагалі виконувати макіяж на кремових текстурах, і особисто мені дуже подобається, як він виглядає на шкірі. Він надає вигляд люксової, доглянутої, дорогої шкіри такого макіяжу.
Да. Так.
Тому так, продукт в кремовому форматі має право бути, якщо у вас не дуже жирна шкіра.
Так, він мені також подобається. Рум'яна в нас є.
Є. Угу.
Наступний продукт, що ми беремо?
Ну, давай наступний.
Аня, ми, мабуть, забули з тобою про пудру. Мабуть, також нам треба ж підібрати пудру. Я то взагалі не дуже люблю її застосовувати, але я знаю, що завдяки пудрі можна зробити макіяж наш більш стійким.
Угу. Дивись, особисто в моєму повсякденному макіяжі я теж пудру не застосовую. Не застосовую чому? Мені здається, вона надає надлишкової щільності нашому макіяжу. Але, да, дівчата, у кого більш жирна шкіра, вони полюбляють використовувати пудру. Пудра може бути двох видів. Вона може бути розсипчата, або вона може бути пресована, компактна у всім нам звичному форматі. Для того, щоб нашим дівчатам було легше, ми продемонструємо пудру у...
Компактно.
Так. Так. Вона допоможе заматувати, надати стійкості і продовжити життя нашому макіяжу.
Угу. Ти знаєш, я так наглядала, що є такі типажі обличчя, яким йде блиск, а інколи є такий типаж обличчя, якому йде більш матовий ефект.
Угу. Угу.
Ти також це замічала?
Так, звичайно, таке є. Дивись, яка ситуація. Блиск, глянець, лоск, можна назвати по-різному, він збільшує об'єми. І якщо типаж нашої зовнішності з надлишковими об'ємами, там, де нам це не бажано, ось цих місцях, у цих місцях, додатковий блиск в цих зонах буде привертати до них увагу. Тому, якщо ви хочете щось приховати, краще заматувати. Ви можете не матувати все обличчя, можна просто заматувати ці надлишкові об'єми, і буде дуже гарний візуальний ефект.
Так, ну, звісно, завдяки матовості також це можна зробити.
Так, звичайно.
Так, пудру ми вже поклали з тобою.
Угу, есть.
Що наступне?
Ну, далі переходимо до прикрашання нас, коханих дівчат. І так, найкраще, що ми можемо зробити спочатку, це підмалювати очі.
Угу.
Для того, щоб підмалювати очі, нам необхідно олівець або лайнер, кому як більше подобається, і гарна стійка туш для вій.
Вій. Угу. Добре, тоді обираємо карандаш, який ми оберемо.
Давай.
Я вважаю, що треба обрати чорний для деяких дівчат, а для деяких обрати коричневий.
Я дуже люблю використовувати в будь-якому макіяжі всі відтінки коричневого кольору.
Угу.
Чому? Тому що чорний, він вимагає навиків.
Ретельно розтушувати чорний олівець, ми не можемо його залишити нерозтушованим, а ретельно підтушувати і підчистити чорний олівець може бути важкувато для більшості дівчат. Тому я раджу обирати або дуже темно-коричневий, такий, який візуально мало відрізняється від чорного, але з ним працювати легше.
Угу.
Або для дівчат більш світлого кольоротипу можна обирати більш світлі відтінки. Навіть дуже актуально і нарядно виглядає оливковий відтінок в олівцях для очей.
Угу. Це під твій кольоротип тобі підійде більш зелений, як ти кажеш, коричневий. Під мій кольоротип мені більш підходить чорний, то мені подобається більш чорний. Тому я спочатку тобі сказала, що, мабуть, для когось потрібен коричневий, а для когось потрібен чорний.
За бажанням немає, от розумієш, в макіяжі немає такого правила, що не можна.
Ні, ні, я кажу про те, що комусь більш підійде коричневий, комусь чорний. Це вже за побажанням.
Так, звичайно, це за побажанням. Немає такого, що категорично не можна використовувати якісь продукти або якісь відтінки.
І, вибачаюся, і головне, щоб гармонійно виглядало на обличчя.
Тому абсолютно згодна.
Угу.
Абсолютно згодна.
Добре.
Гармонія в нашій зовнішності – це запорука гарного макіяжу. Якщо ви відчуваєте себе з цим кольором, з цим продуктом привабливою, ви можете ним користуватися. Однозначно.
Але взагалі-то важливо правильно підібрати для себе косметику, тому що якщо ти неправильно підібереш, будеш підбирати там той олівець або тіні, то ти можеш виглядати дисгармонічно.
Ти знаєш, в залежності від того, який образ ти будуєш, ти обираєш продукти, не виходячи з того, що пасує особисто мені, а виходячи з того, як я сьогодні хочу виглядати. Да? У нас ж ми ж дівчата, і у нас ж буває таке, що сьогодні я хочу бути свіженькою юною, а завтра я хочу бути більш привабливою, більш яскравою. Відповідно, і кольор продукту ми обираємо саме від нашого настрою. Тому я думаю, що в косметичку ми можемо покласти як і більш темні відтінки продукту, так і більш світлі відтінки, які будуть пасувати до нашої зовнішності.
Так, добре.
Ну, по-перше, які вимоги можуть бути до олівця? Він має бути м'який і він має добре фіксуватися. Це важливо, щоб ми не отримували бруд під очима у нашому повсякденному макіяжі. Давай подивимося ось такий. У деяких марок ви можете побачити таке слово, як каял. Каял – це і буде той самий надм'який, фіксуючийся, стійкий продукт для очей.
Є. Угу. Так. Його навіть можна застосовувати на слизову.
Так, звичайно.
Угу. Угу. Так, який ти взяла колір? Це чорний, мабуть, так?
Да, це чорний.
Тепер оберемо коричневий. Більш такий м'який колір.
Більш м'який варіант, да, для Більш лайтових версій макіяжу.
Угу.
Давай.
Так, олівці ми вже обрали.
Я дивилася все.
Туш. Як обрати туш? Взагалі великі вибіри. Я знаю, що є більш бюджетні, є більш дорогі. Як підібрати собі туш?
Давай чесно, найважливіше в туші – це її щіточка.
Згодна?
Щіточка рішає все. От абсолютно. Тому ви обираєте туш в першу чергу, виходячи з того, яка форма щіточки вам зручніша, вам комфортніша, яка краще працює з вигином саме ваших вій. Я дуже люблю обирати ось такі форми щіточок. Вони дуже гарно прочесують, розділяють і подовжують наші вії.
Угу.
Є дівчата, яким подобаються також ось такі формати щіточок. Тут буде накладатись більше продукту і буде більше пушап ефект отримуватись.
Угу. Угу. Якщо він потрібен. <laughs>
Кому недостатньо свого, так, ті використовують туш, яка надає саме об'єму.
Угу.
У кого у дівчат досить густі вії, а таких багато, вони використовують туш, яка їх просто подовжує для того, щоб підкреслити. Ось і все.
Угу.
Що стосується кольору і текстури, я дуже люблю обирати термотуші. Чому термотуші? Тому що їх легко змивати. Вони знімаються без ефекту розмазаної панди під очима, і я це прям люблю, бо мені незручно довго вимивати очі.
Але так, це дуже зручно, але інколи бачу, що дівчата дуже щільно полюбляють промальовувати вії свої. То мені здається, для таких дівчат більш підійде термотуш, які люблять прям так щільно промальовувати свої вії.
Так, згодна з тобою. Ну, я думаю, що не тільки для таких, а для тих дівчат, які взагалі спробують цей продукт, він точно сподобається, бо ми всі знаємо, що таке вечором знімати макіяж з очей.
Тіні. Обирати будемо тіні, так, Аня?
Так, складна тема. Для дівчат вона дуже актуальна. Що можу тут порадити? Дівчата, обирайте тіні базових відтінків. Що таке базові відтінки? 50 відтінків коричневенького. В залежності від кольоротипу, темніше, світліше, обираємо 2-3 кольори в нашу базову косметичку. Чому 2-3 кольори? Тому що один колір на все повіко виглядає примітивно. Це не дуже естетично. Тому нам потрібно один посвітліше, другий потемніше. Що я можу порадити? Я можу порадити ось такі базові відтінки.
Тіні є. Наступний продукт, який в нас буде лежати в нашій косметичці.
Зараз початок літа, можу порадити дівчатам придбати собі фіксатор для макіяжу. Для чого я люблю використовувати фіксатор? Дівчата, він класно забирає надлишки пудри. Перепудрене обличчя, забагато сухої текстури. Нанесли фіксатор для макіяжу, і він це діло класно вирівнює. Ну, більш того, він продовжує життя вашого макіяжу в умовах високих температур.
Так, фіксуючий засіб для нашого макіяжу.
Фіксуючий засіб для нашого макіяжу. В літо саме те.
Так. Угу. Так, є.
І мені здається, ми ще забули про брови.
Угу. Дуже важливий елемент – брови. Мій улюблений засіб для оформлення брів в повсякденному макіяжі – це мікролайнери. Пудрові, дуже тонесенькі олівці для брів. В залежності від того, посвітліша дівчинка чи потемніша, ми обираємо ось такий формат.
Угу.
Вони тонесенькі, делікатні, натурально виглядають, дуже раджу.
Так, ну і, звісно, колір у кожного свій.
Колір, звісно, у кожного свій.
Так, і, мабуть, щось візьмемо для фіксації брів.
Так, тут що можу сказати? Для того, щоб не дуже клопотати з приводу кольору, беремо прозрачний.
Прозорий, так.
Раз, два, три. Беремо прозорий продукт з суперсильною фіксацією. Якщо нам буде необхідна фіксація більш делікатна, ми просто менше його будемо наносити.
Так, да, згодна з тобою. Так, де у нас цей засіб для брів?
Делаем вид, що мені.
Да. Угу. Так.
Ну що, мені здається, ми укомплектували нашу базову косметичку.
Так, точно? Точно ми все з тобою вклали туди.
Помада.
Помада. Помада та олівець – обов'язковий атрибут, який повинен бути в нашій косметичці.
Це саме головне, звісно. Так, що стосується у нас помад.
Так, що ми?
Помади у нас можуть бути двох категорій – кремові або суперстійкі. В залежності від потреб дівчина обирає кожна свою. Так? Комусь потрібна стійкість 24/7, а комусь достатньо просто вийти на півтори години. Кому потрібна стійкість, я раджу звернути увагу на помади з ефектом Soft Matte. Вони будуть давати не таку агресивну плівку на губах, не так підкреслювати зморшечки та шелушіння і дуже гарно виглядати. Що стосується кольору, в залежності від того, який типаж зовнішності. Да?
Так, обов'язково.
Так. Для дівчат, яким необхідно просто освіжити свій вигляд, щоб вийти на півгодини з дому, зверніть увагу на ультрапігментовані глоси для губ. Вони мають більше кольору, ніж класичний блиск прозорий, і в той же час вони не вимагають ретельного нанесення і підготовчих етапів.
Так, або для більш м'якого макіяжу на повсякдення, то можемо обрати просто блиск для губ.
Просто прозорий блиск або бальзам з доглядовими компонентами.
Так, це я так люблю.
Так, для тих, хто завжди спішить. Хайлайтер, я знаю, його використовують не всі, але дуже багато дівчат полюбляють додаткове сяяння. Головне в хайлайтері, щоб там не було крупної блискітки. Він має давати сяяння, але не ефект новорічного шарика.
Так, ну, більш мілкодиспенсерні потрібні будуть.
Так, мілко, так, більш дрібний помол у самих частинок продукту.
Угу.
Тому ми беремо одну косметичку
Палетку. Угу.
Тому ми беремо одну палетку і додаємо її до нашої базової косметички.
Супер. І не буде займати багато місця у нашій косметичці.
Так.
Ну що, мені здається, ми вже наповнили косметичку необхідними продуктами косметичними.
Угу.
Це завдяки цим продуктам ми зможемо робити макіяж на кожен день і не тільки.
І не тільки, да.
Так.
Я вважаю, що така комплектація, вона універсальна, вона підійде більшості наших дівчат. І що я можу сказати? Нехай наші дівчата завжди залишаються гарними, вони це вміють.
Так, згодна з тобою. Будьте гарні та здорові.